Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні покажу такий маленький кусочок зборки двигуна Д двісті сорок п'ять із моєї грузової автівки газ тридцять три сто чотири. Значить, зараз закинув е, вкладиші вже. Е, що зробив? Гільзи витягував, замінив е, резинки такі у гільзах, уплотнительні кільця. От бачимо, да? От вони, видно, вони тру-, потрухли. От вони ломляться на такі кусочки. Тобто замінив, гільзи вже кинув, е, витягував все, мив блока, витягував, е, толкателі, як їх правильно назвати, е, к-, штанг клапанів. Значить, зараз вкладиші кинув, мастилом промастив, е, колінвал обдув і зараз ложимо в сам блок. Так, закинув колінвал, зараз, е, на пів кільця сюди заставляємо, м, з двох сторін. О, і все, і закидуємо самі, е, бугіля із вкладишами. Ось вони такі без прорізів, тому що ті нижні йдуть в прорізю. Е, значить, скажу, що прошліфували ми-, мені колінвал. У мене був, е, номінал перший, тобто, е, м, двигун ще не робився. Прошліфували на номінал другий. Е, значить, що по шатунам? По шатунам, е, зробили мені, замінили втулки, здав хлопцям в ремонт. Е, нові пальці, тому що в старих є така вироботка. Да й шат був. Ось бачимо такі. Ну, якщо пальцем провести по пальцях оцих шатунних, то, е, відчувається така сходинка. Та й шатались вони отак. Е, кільця поршневі буду ставити нові. Е, гільзи, тобто поршнева вся та сама залишається. Ну, я думаю, що моторчик, е, по мен-, по пробігу машинки у мене дев'яносто три там тисячі. Е, я думаю, що це так, як мені запевняли, мене це рідний пробіг. Е, я думаю, що все-таки рідний, тому що, е, мотор не робився, все в заводських номіналах. Все зараз заставляю, затягую і знову вам покажу, закручу, покажу, як крутиться у мене колінвал. Все має, е, від руки легенько. Якщо все правильно зроблено, має бути бомба. Все закрутив, всі бугеля затягнув. Два рази пройшовся. Перший раз десять кілограм, другий раз двадцять кілограм. І пробуємо крутити колінвал. Ну, одною рукою невдобно, але він легенько, легенько крутиться в блоці. Тобто все супер, шліфовка бомба. Е, Сподобалось цей раз, е, кільця чітко стали в розмір. Е, Коли я на свій, е, саморобний трактор робив Т двадцять п'ять, Т двадцять п'ять двигун Д двадцять один, А мені шліфанули колінвал, і кільця, які йшли в номіналі вкладишів, не підходили по товщині. Тобто, я так думаю, що юбки оці, юбка оця не була розшліфована, чи не, не можу як сказати, що, що, що там робиться для того, щоб е, кільця під кожний розмір вкладишів, вони ж різні товщини. Цей раз стало все супер. Вкладиші все позатягував, все вернув бугеля, все на свої місця. Тут ось цю полочку рівненько під штангель вирівняв, щоб коли буде тут все собиратися, щоб не було ніякого перепаду. То що можна собрати, от я пробував, отут такий зубчик утворювався. Не знаю, чи це там потрібно мені було це робити, чи не потрібно. Ну, плюс-мінус вирівняв, все бомба. Гільзи теж на місці, зараз покажу з цієї сторони. Ось коли їх знімав, відмічав е, по нумерації, по-перше, і по-друге, як вони стояли, так на це ж саме місце і їх установив, тому що гільзи ті ж самі, і я думаю, що повинні працювати так, як і були. На цьому сьогоднішнє відео закінчено. Установка колінвала двигуна D двісті сорок п'ять крапка сім чи дев'ять, не знаю. Будемо говорити, це той ж самий двісті сороковий двигун, тільки удосконалений. Все, пока. Я думаю, слідуюча серія буде зборка далі е, поршневої і всього навісного на двигун. Все, пока, підписуйтесь, ставте лайки.